У Бродівському фаховому педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича організували концерт. Талановита молодь Бродівщини вражає. Зараз пропоную вашій увазі сюжет про захід, у якому взяли участь студенти. Побувала у коледжі наша знімальна група.
В Бродівському фаховому педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича розпочався театрально-хореографічний проєкт на тематику свята Івана Купала та Карпатської єдності, де кожен з молодих артистів показував свої акторські здібності. Початком вистави була сцена звичайної сім'ї, де головному герою все набридло і на емоціях він вирішив поїхати до столиці з ціллю змінити своє життя.
Мамо, ну скажіть йому щось, скільки ви всього вирішили замість мене. Досить вже! Не буду я женитися. Я буду сам на життя заробляти. От сьогодні ще піду на вечірку і поїду від вас. Досить мені з ваших грошей.
Хореографічна частина вистави почалася з групового танцю, де дівчата запалювали денс-флор тільки так. Весь зал аплодував навіть під час танців, а коли на сцену вийшов Олександр Осас разом з колегою та своєю піснею, то люди не могли стримати емоцій.
Моє вітання, моє кохання, моє спасіння, моє насіння, моє питання, моє останнє, моє видіння, моє проміння, моє вітання, моє кохання.
Після вечірки так сталося, що головний герой якимось дивним чином зупинився у Карпатах, де зустрів місцевого юнака, який запросив його на святкування Івана Купала. Вони подружилися, і саме того дня хлопець зустрів дівчину, в яку закохався з першого погляду. Він пообіцяв знайти для неї квітку папороті, щоб вона довірила йому своє серце.
Та я все для тебе готовий зробити, аби дізнатися твоє ім'я.
Багато я вас таких мудрих бачила. Доведи, що ти не такий, як вони. Є легенда про квітку дивну, що цвіте на Івана Купала. Та немає в світі людини, щоб цей чарівний цвіт зірвав. Квітне папороть опівночі, ніч темну, вогненним світлом. Хто із щастям зустрітись хоче, хай шукає диво цвіт.
І щоб краще зобразити весь колорит свята Івана Купала, дівчата знову вийшли на сцену з новим танцем.
Там дівчинонька квіти збирала, ой на Івана, та й на Купала.
Сміливому юнаку на шляху зустрічалися різні чудовиська, зокрема господарка лісу та мавка, що намагалася залякати бідолашного, але, не дивлячись на напуття, складнощі і попередження мольфара, головний герой все одно намагався здолати все та дійти до цілі.
Там стали гори, як титани, на варті волі й краси. Там наче сині океани, шумлять незаймані ліси. Там струмінь голосом буркоче, там дивна папороть цвіте. Там ніжна мавка срібні ночі.
Знайшов Сашко кохану свою Ксеню на вечорницях у неї вдома, де всі співали співаночки, але трохи модернізовані.
А ми такого співака бачили на ринку, що збирав собі шкарлупи, кидався в торбинку.
Що то мені заспівала, яка симпатюлька, під очима синяки, а під носом булька.
Не співай, не співай, бо не маєш ноти. Постав курку на столі, будеш під хвіст дути.
Ти.
Народні танці з патріотичними мотивами запалювали зал знову і знову. Було приємно дивитися, як українці досі дотримуються традицій, що передавалися з покоління в покоління. Але більш за все здивувала своїм голосом головна героїня Ксенія.
Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще гарна соловейка забере в таночок, а ще заспіває в сонячнім розмаї, на усі Карпати гори красний співаночок.
Настав момент, коли Сашко повинен був довести коханій свою любов і показав цвіт папороті, але неочікувано завітали його батьки, які не могли знайти його. Але зрештою все стало на свої місця. Молоді знову були разом, а на тому і концерт закінчився. Після вистави Ніна Кравчук, заступниця директора з виховної роботи, висловила свою подяку всім присутнім в залі, на сцені та всім, хто доклався до цього заходу.
Я думаю, що ще в більшому складі ми тут з вами зустрінемося. Дякую усім за вашу роботу. За вашу
Після шоу нам вдалося взяти коментар у Олександра Осаса. Усміхнений хлопець залюбки нам розповів про свої емоції та враження.
Отож, сьогодні у Бродівському коледжі власне відбулася вистава «Карпатія». Я дуже завдячую Наталі Воляник, Чижевській Ользі за таку можливість брати участь. Ми всі командами намагалися підтримати настрій, підтримати дух, адже у такий важкий час це надзвичайно важливо. Тому ми дуже дякуємо усім. Слава Україні!
Яна Грицай, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.